Всім доброго дня. У нас е, такий от є замечательний призив. Чудовий. <clears throat> Тут є е, два нових герої. Я дивився Ксав'є. Е, в принципі, дуже непоганий персонаж, як е, для с- зараз, е, як його правильно, на теперішній час, скажімо так. Жирні стати, досить непогана ульта, клас розбійник, може уклонятися, до- теж прикольно. Ось е, ульта середня двісті вісімдесят цілі, якщо є союзник святині, урон збільшується до двохсот дев'яноста і б'є трьох. Якщо два союзника, то триста і б'є всіх. І сокращає ману на двадцять відсотків. Е, що по ньому? Я думаю, що в оборону він не встане, бо три жовтих героя ставити в оборону, ну якось таке собі. Два ще куди не йшло, а три, ну, не знаю, маю сумніви. А от в атаку це просто імбіще буде. Ну, я так думаю. Середній такий масовік, який ріже ману всім, ще й прикольно. І досить сильно б'є. триста при уроні тисяча триста майже, це жирно. І така от ще новенька четверка є, міняє силу щитов святині на двадцять три, на тридцять більше мани, якщо в атаку, і на мінус двадцять три, якщо в оборону. Ну і там ще щось вона бафає. А, плюс тридцять п'ять атаки. Ну таке. Просто міняти щити, типу, не знаю. Так, а всіх решту ви знаєте. Е, хто мені звідси треба? Та мені багато хто треба. Оцей от Джеквон, я би від нього не відмовився взагалі ні разу. Е, двісті урона всім з дуже швидким набором мани, це топчик просто. Прикольний Джеквон. Е, з Андрієм дуже повільний, то не знаю. Ну хіба на О Б, на Д В, Д Ш В. Во. Е, да. Е, ще хто там? Ну, всі решта, Кульорва я би не відказався, чи Кулєрва, як правильно, холера його знає. Вольфганг непоганий. Ну, коротше, тут є нормальні персонажі, що можна за ними пополювати трошки. Ось, почнемо з маленької розгрузочки. Е, три. Погнали, попризиваємо. Ще у нас є башня магії, той з Тіксом. Але я думаю, я там потім. А, ще інструктора мені дали. Ну, це як Ілона писала, must have просто. Так, ну попробуємо Рехетре. Ти вже є.
Мені треба когось жовтого, Гретель теж є. Ще один інструктор. <clears throat> Призивів стає все менше і менше. І надії так само. Ну, це я не знаю. Просто якийсь піндос. Так, ще сім. О, білерів. І два інструктора. У мене. Я не пам'ятаю. А, ні, в мене її нема. Ну, непогано така. Може качну. Так, подивимося, що там в скринці. двісті п'ятдесят тисяч м'яса. Ладно. Дивимось далі. Що це робимо? сто десять целів, сто десять дополнительно двом случайним, сто шістдесят. А це, а, це ніндзя, да? Ну, якесь таке. Ну, подивимося, може і качну його, чисто раді колекції Данзабуру. Я цього чувака так давно не бачив, що прямо аж, не знаю. Бутилка, мечі, заморозка. Ну, то, що він заморажує собі ману, то це, звісно, маразм якийсь. Просто. Так, що, чотири призива. Чао. О, чотиризв'язочний інструктор. Ну, це прикольно. У мене цей теж нема. І трьохзірковий інструктор теж прикольно. Так, два призива, і що, мені ні хрена не дадуть? Ну, щось новеньке, але я не знаю. Ульта в неї така собі, дуже пасивна, то я не знаю. Так, і останній призив. Хто там? Бертульф. Колись я дуже сильно хотів цього чувака, я його прокачав і майже ним не граю. Він мене навіть без емблем, здається. Де він мене? Да. Ну, якесь таке. Такий от був призив. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Воювати я не знаю, може сьогодні повоюю трошки в другій хвилі, а може і завтра. Не знаю. Буде видно. Все, друзі, всім гарного дня, гарного настрою. До побачення.